Гороскоп на 25 липня 2024 року для всіх знаків зодіаку. Овни. Зосередьтеся на роботі на початку дня. Вам вдасться відмінно впоратися зі складними справами, показати себе з кращого боку. Успіхи не залишаться непоміченими, і незабаром ви отримаєте цікаві пропозиції. Багатьом овнам знадобиться вміння звертати увагу на дрібниці, помічати навіть незначні деталі та швидко робити вірні висновки. Тельці. Сміливо діліться ідеями, обговорюйте свої плани. День для цього чудово підійде. Можливо, вас підтримають люди, від яких ви не очікували нічого подібного. Тут не останню роль зіграє ваша чарівність. Ви сподобаєтеся навіть тим, хто зазвичай помічає лише чужі вади. Не виключено початок дружніх чи романтичних відносин, які незабаром стануть важливими для вас. Близнюки. Не втрачайте часу марно на початку дня. Цей період буде дуже вдалим. Ймовірні якісь незначні події, що надихають, приємні сюрпризи, зустрічі, які подарують багато позитивних емоцій. Багато близнюків зрозуміють, що хотіли б змінити у своєму житті і як це краще зробити. Навряд чи на шляху виникнуть перепони, які могли б зупинити представників знаку. Раки. Виявіть наполегливість. Саме завдяки ній ви зможете досягти важливих цілей, подолати всі перепони. Не завжди обставини будуть складатися вдало, але наодинці з труднощами ви не залишитеся. Поряд будуть люди, які готові допомогти. Можливі зміни на краще у ділових відносинах. Багато раків зрозуміють, як взяти гору над давніми суперниками та убезпечити себе від нападок недоброзичливців. Леви. Прислухайтеся до порад, які на початку дня дадуть вам старі знайомі. Завдяки цим підказкам ви зможете уникнути помилок та прикрих втрат. Швидше за все, ранок буде присвячений звичним справам. Ви впораєтеся з тим, що раніше не виходило. Успіхи надихнуть, а інтуїція підкаже, куди варто рухатися далі. Діви. Не бійтеся труднощів. Уникнути їх сьогодні навряд чи вдасться, проте ви, напевно, впораєтеся з усіма випробуваннями. Багато дів досягнуть успіху завдяки серйозному підходу до справ, вмінню вчасно помічати важливі деталі. Невеликі розбіжності на роботі можливі, але загалом відносини з колегами та керівництвом складатимуться непогано. Терези. Будьте готові до несподіванок. Сьогодні вам навряд чи вдасться дотримуватися планів, складених раніше. Мабуть, якісь непередбачені обставини змусять їх змінити. Чим швидше ви зрозумієте, що потрібно імпровізувати і вигадувати щось нове, тим більших успіхів досягнете.
Скорпіони. Постарайтеся не нервувати на початку дня. Сам собою цей час не такий вже й складний, проте емоційний фон буде досить напруженим. Одні скорпіони будуть засмучуватися через дрібниці, інші почнуть нервувати, якщо хоч щось іде не так. Краще не планувати на цей час важливих справ та відповідальних зустрічей. Стрільці. Не дозволяйте оточуючим часто втручатися у ваші справи. Іноді вони будуть керуватися найблагороднішими намірами, але в будь-якому випадку принесуть вам більше нових турбот. І на роботі, і вдома можливі розбіжності. Не завжди вам захочеться згладжувати гострі кути, але здоровий глузд підкаже, що потрібно докласти зусиль, щоб зберегти мир. Козероги. Дійте рішуче, і багато чого стане можливим. У першій половині дня зірки підтримуватимуть вас у всьому, і з'явиться шанс досягти того, чого ви давно прагнули. Чим раніше ви відкинете сумніви, тим швидше досягнете мети. Можливі незаплановані поїздки, зустрічі, які відкриють перед вами нові професійні перспективи. Водолії. Звертайте увагу на підказки інтуїції. Саме завдяки їй ви не потрапите до пасток, розставлених недоброзичливцями, не станете жертвою чиєїсь підступної інтриги. Люди, яких ви колись мимоволі образили, сьогодні можуть спробувати завдати удару у відповідь. Якщо ви поведете себе правильно, то у них нічого не вийде. Риби. Будьте готові до затримок у справах та порушення давніх домовленостей. Без того та іншого цей день навряд чи обійдеться. Але в цілому він складеться непогано, особливо для тих, хто вміє обирати союзників і не соромиться просити допомоги, коли вона потрібна. Не виключено, що нові знайомі підтримуватимуть вас навіть більше, ніж давні друзі чи перевірені союзники.